Вчора на каналі Станіслава та Юлії Салтаненко вийшла неймовірна проповідь про Марію Магдалену. Це була жінка, яка була одержима сімома бісами, які мучили її. І коли вона почула про те, що наближається Ісус Христос, той, який звільняє, який дає зцілення, який виганяє бісів, вона прийшла за допомогою до нього також. Ісус Христос звільнив її, як і багато тих людей, які просили про допомогу. Але вона одна із тих жінок, яка послідувала за Ісусом Христом. На сьогоднішній день кожен з нас, ми отримуємо кожен своє зцілення. У когось Господь забирає всі прокляття, у когось Господь дає зцілення, дає здоров'я, комусь Господь когось звільняє від різного роду залежностей. Але суть полягає в тому, чи слідуємо ми за Ісусом Христом. І коли Ісус Христос зайшов до фарисея Симона додому, то фарисей не зустрів його як належне. Але в той дім прийшла і Марія Магдалена, яка принесла оцю посудину з цим дорогущим маслом для того, щоб намазати, приготувати Ісуса Христа до погребення. Вона слізами омивала його ноги, вона волоссям витирала, вона каялась, вона сокрушалась. І це показує нам те, що ми повинні служити тілу Ісуса Христа. А тіло Ісуса Христа – це є церква, яку Він залишив тут на цій землі. І саме Марія Магдалена була самою першою жінкою, яка побачила воскресшого Ісуса Христа. На сьогоднішній день багато людей кажуть, ти жінка і ти не маєш права проповідувати. Але сам Ісус Христос, Він з'явився перше жінці, і Він дав їй можливість проповідувати. Тому нам потрібно вивчати Слово Боже, нам потрібно пізнавати Господа Бога. І саме Марія Магдалена, вона була одною з тих жінок, які ходили і служили своїм майном церкві. Тому на сьогоднішній день люди так відносяться, чи треба вкладуватись в церкву, чи не треба. От нам потрібно вивчати Слово Боже для того, щоб розуміти, чи треба, чи не треба. Тому для мене от Марія Магдалена – це дійсно приклад жінки, яка мала дуже багато гріхів. І Господь покрив її ці гріхи. І вона велику любов проявила до Господа. Кожного з нас Господь звільняє, дає нам можливість нового життя. Але питання, чи ми йдемо за Ісусом Христом? Тому давайте йдемо за Ісусом Христом, давайте вивчати Слово Боже, пізнавати Господа Бога, не бути проклятими, бути благословенними, прекрасними дітьми Божими. Амінь.